На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, смаколики, смаколики.
Вітаю! Розпочався тиждень початкової школи. І сьогодні в нас традиційно смачний день, день смаколика. Цікаво, що приготували мої учні? А я для них приготувала ось такі смачні ванільні сушки. Гайда за мною!
Мене звати Софія. Я принесла мармеладні кавунчики. Вони мені асоціюються з кавуном, а кавун з літом. Вони мені дуже подобаються і вони дуже смачні.
Всім привіт! Мене звати Олег. Я приніс сьогодні мандаринки, бо вони мене асоціюють з Новим роком і Святим Миколаєм.
Привіт, я сьогодні, я сьогодні принесла ось такі печива. Вони мені, вони мені дуже подобаються через те, що вони шоколадні та молочні. Ще я принесла ось такі маршмеллоу. Вони мені асоціюються з вогнем, бо їх можна жарити на вогні. Ще я принесла ось такі желейки, вони теж як солодкі та кислі. Та ще ось такі палички. Вони, вони дуже шоколадні та, та, та прикольні.
Мене звати Дарина. Я люблю ці желейки, бо вони всі різнокольорові і дуже смачні. А соломки я люблю лише з сіллю.
Я принесла круасани, вони в мене асоціюються з Францією.
Добрий день! Я Олег з майбутнього, я приніс полуничні вафлі.
Добрий день, мене звати Софія. Я при, принесла маршмеллоу, тому що е, в мене вона асоціюється з хмаринкою.
Привіт, мене звати Микита. Я приніс ем енд емс, бо в нього дуже смачна оболонка та внутрі шоколад. Він мені дуже подобається.
Привіт, я сьогодні принесла ось такі смаколики. Я іноді люблю ними посолодитися.
Горішки зі згущенкою із арахісом. Я принесла печення, вони дуже компактні і дуже смачна пудра.
Це дуже смачні желейки і думаю, що кожному смаку. смаку.
Мене звати Рома. Мені дуже подобається це печиво, бо воно шоколадне.
Привіт, я сьогодні принесла соломку з шоколадом, бо вона дуже смачна і мені це подобається.
Сьогодні я приніс е, ці бісквітики на день смаколика, бо тому що вони компактні, їх дуже легко носити і не приходиться брати всякі пакети. А також вони дуже смачні.
Привіт, я сьогодні принесла шоколадку. Я її дуже люблю, тому що вона дуже смачна і солодка. Вона в мене асоціюється з гарним настроєм, тому що коли я її з'їм, в мене відразу стає гарний настрій.
Привіт! Я сьогодні приніс рогалики, бо вони дуже смачні, бо там дуже смачне варення.
Привіт! Я сьогодні приніс шоколадні євро, тому що я люблю гроші.
Привіт! Я сьогодні приніс хлібні палички, я їх люблю, бо вони солодкі і смачні.
Для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулятки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. В них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Морозиво з варенням, з горішком шоколад. Вони готові з'їсти усе, усе підряд. Тістечка з курагою і з вишнею торти, трубочки із кремом так люблять малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.